Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
До начала пленарного заседания в соответствии с регламентом депутатские вопросы, обращения, заявления.
Депутатське звернення. До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради, звернулися мешканці будинку номер 7 по вулиці 1 Травнева з приводу аварійного стану покрівлі їхнього будинку. В листі від усіх мешканців, підписи 12 чоловік, прохання про допомогу у вирішенні цього питання, тому що аварійний стан покрівлі становить небезпеку для людей. Там, зі слов мешканців, лопнули лаги, і криша може скластися як карточний домик в будь-який момент.
В соответствии с нормативными документами, которые предполагают обслуживание жилого фонда, который действует достаточно давно, обследование жилого фонда осуществляется ежегодно тем предприятием, которое себя позиционирует как балансосодержатель этого жилого фонда, соответствующим составлением акта. Это порядок нормативный. Дальше.
Піднімається питання щодо рекламних щитів, білбордів, які розташовані на вулицях нашого міста. А саме той вигляд, який мають половина з них в нашому місті. Ну, наприклад, їдемо в сторону автовокзалу і проїжджаючи по вулиці Заводській, ми бачимо неприглядну картину: обірвані залишки частини рекламної продукції на самому щиті, а також на землі біля неї, біля цього рекламного щита багато відходів. Виходить така картина. Висвітлення реклами розміщено на цих білбордах до того моменту, коли йдеться час встановлення нового. Мова йде не про надходження даної реклами, хоча також не дуже приємно бачити поздоровлення жінок з 8 березня десь в липні. Воно теж не дуже приємно. Але мова йдеться про те, що половина наших білбордів в місті, вони просто обшарпані і мають неприглядний вид. Кожен щит має власника, які отримують за розміщення даної рекламної продукції кошти. Коли надається дозвіл на встановлення даного об'єкту, в рішенні позначається своєчасно сплачувати орендну плату за використану дану земельну ділянку, утримувати в належному санітарному стані надану територію та щити, а також <clears throat> попередити, що невиконання пунктів даного рішення тягне за собою застосування санкцій згідно з Кодексом України. Ну, і звернення власникам навести належний вид на цих білбордах та в подальшому слідкувати за порядком на них. Ну, не виконуючи цього, притягувати власників до адміністративного штрафу по статті 152 правил благоустрою міста. Фотографії надаються
Щодо бігбордів, я так вважаю, найближчим часом ми проведемо інвентаризацію, хто власник, як утримує своє майно. Крім того, виникли питання щодо плати, яку ми збираємо за ці бігборди, начебто вона більша, ніж навіть в Дніпропетровську. Це ми розберемося, встановимо це. Якщо це так, то підемо на зустріч підприємців, але це не буде знімати відповідальність підприємців, в тому числі про ту статтю, про яку згадав Сергій Миколайович, це стаття 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, про порушення правил благоустрою, яка передбачає відповідальність за порушення правил благоустрою до 1700 гривень. З відділом поліції ми узгодили, вони будуть складати відповідні протоколи, а далі адмінкомісія при виконавчому комітеті буде розглядати ці протоколи і притягати до відповідальності винних осіб. Це доречно, да.
До мене, депутата Жовтоводської міської ради виборчого округу номер 9, звернулись мешканці будинку номер 8 по вулиці Шевченка, міста Жовті Води, з письмовим зверненням щодо перевірки фактів порушення санітарних норм однієї з квартир, порушення правил утримання домашніх тварин, виявлення тяжкохворих в квартирі та наведення порядку за місцем проживання цих осіб. Так, мешканці будинку номер 8 по вулиці Шевченка стурбовані тим, що власник квартири номер 20 має на утриманні велику кількість тварин, які мешкають не тільки в його квартирі, але й в під'їзді біля дверей та в прибудинковій території. До того ж, власник квартири зносить до своєї оселі та будинку сміття зі сміттєвих баків, чим створює неприємний запах будинку, а враховуючи походження сміття, можливо і інше. Також мешканців турбує стан здоров'я сусідів, підозрюючи його на тяжке захворювання. Враховуючи викладене в зверненні обставини, з метою підтвердження або спростування порушень правил утримання домашніх тварин, правил користування жилими приміщеннями, санітарного утримання місць загального користування, сходових кліток під'їздів, правил експлуатації житлових будинків, жилих приміщень та інженерного обладнання, безгосподарне їх утримання, вважаю за необхідним створити комісію зі залученням відповідних служб та або організацій для обстеження квартири номер 20 по вулиці Шевченка, будинок номер 8. От, враховуючи вище перекладене, прошу. Перше, розглянути порушене в депутатському зверненні питання у строки, передбачені регламентом Жовтоводської міської ради сьомого скликання. Друге, перевірити правопорядність мешканців квартири номер 20, будинку номер 8 по вулиці Шевченка, міста Жовті Води, створивши комісію з представників відповідних служб або організацій. Третє, у разі виявлення встановлення факту правопорушення притягнути винних осіб до До встановленої чинним законодавством України відповідальності. І четверте, проінформувати мене в письмовому вигляді про результати розгляду мого звернення. Додаток, лист, оригінал письма на моє ім'я підписано 10 мешканцями даного будинку. Дякую.
Да, проблема суттєва, вона має місце навіть для таких міст, як Київ та інших. Вирішити її дуже тяжко. Зазвичай ця проблема вирішується в судовому порядку. Крайня міра – це виселення цієї особи, але це дуже важко. Якщо квартира є власністю особи, то позбавити права власності дуже складно. Щодо тримання тварин в квартирах. Усім присутнім хочу пригадати, що існують правила тільки не утримання домашніх тварин, а це називається правила тримання собак, кома, котів, хижих тварин у населених пунктах Української ССР. Це ще 1980 року нормативний акт. Щодо цього нормативного акту прошу, щоб ті, хто люблять тварин, пам'ятали, що для сім'ї передбачено тільки одна тварина в квартирі, не більше, одна собака або, ну, чи один кіт. Все, не більше. Хто тримає більше, це заборонено прямо. Прямо заборонено. Щодо поводків, це теж повинні знати, що вигулювати тільки на поводках. Крім того, хто не знає, в місті Жовті Води було встановлено нормативним актом місця, виконкому місця вигулу собак. Там тільки можна вигулювати, а не там, де ви схочете. Там потім екстременти були по всім тротуарам міста нашого. Я розумію, що ви кохаєте своїх тварин, але на першому місці, перш за все, людина, а не тварина. Крім того, ці тварини, в тому числі ті, що ви тримаєте, повинні пройти відповідний огляд ветеринарної служби. І крім того, всі забули, що вони повинні мати реєстраційне посвідчення. Щодо реєстраційного посвідчення в місті Жовті Води є проблема. Наскільки я розумію, у нас зараз немає тієї установи або підприємства, яке б змогло видавати такі посвідчення. Зазвичай це комунальне підприємство. Я так розумію, ЖРЕО такі посвідчення не видає зараз. Якщо це йдеться про підприємство, установу, організацію, то таке посвідчення видається ветеринарною медициною. А якщо це йдеться про фізичну особу, то такі посвідчення видаються комунальним підприємством. В місті Києві таке є комунальне підприємство, центр, який видає посвідчення за плату. Близько трьох років тому ця плата складала 15 гривень на собаку, 7 гривень на кота. Тим не менше, звертаю увагу, що взагалі-то в цивілізованому мірі для того, щоб ви мали право отримати тварину в квартирі, ви повинні мати, перш за все, умови. І, по-друге, ви повинні пройти навчання. Неможливо брати собаку або кішку з вулиці і заносити в квартиру просто так. Це недопустимо у всьому цивілізованому мірі, в тому числі і у нас. Ми до цього ще повернемося. Я так вважаю, ми розробимо певні нормативні акти щодо врегулювання Питання реєстрації тварин, а також, я так вважаю, буде постійна комісія, яка буде здійснювати перевірку, в тому числі правил тримання. На жаль, штрафи там незначні, приблизно 17 гривень відповідності до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тим не менш, там є як наслідок порушення правил благоустрою, а ці вже штрафи до 1700 гривень, і таке інше, вплоть до того, що можна звертатись до суду і виселення цієї особи з квартири, якщо є суттєві порушення права власності інших осіб. Можна подавати позови про стягнення шкоди, завданої, в тому числі моральної, матеріальної, і в тому числі вилучати цих тварин. Вилучати цих тварин рішенням суду. Хто не знає, якщо собака вкусила когось, і ця собака визнана агресивною, вона вилучається з відповідними наслідками. Питання щодо безпритульних тварин буде сьогодні підніматися на цій сесії, ми ще до нього повернемося.
На звернення мешканців будинку 25 по вулиці Горького, квартири 28, 29, 30, 31 та будинку 15 мною були обстежені ці помешкання. У всіх квартирах стелі та стіни вкриті пліснявою, видно потьоки води по стінам. У під'їзді теж таке ж становище. Вода з крівлі тече по стінам до першого поверху. Мешканці будинку потребують допомоги і просять вас втрутитися. Значит, я действительно была в этих всех четырех квартирах, была в квартирах на первом этаже, там течет полностью, все стены текут, и плесень такая, что я не знаю, как вообще там люди живут. Это первое. Второе. Теплосети зимой, устраняя аварию в доме 15 по улице 8 марта, разрыли въезд во двор. Разрыли до такой степени, что там сейчас не то что заехать, там очень тяжело зайти даже в этот двор. Поэтому я прошу, жильцы, там в основном старики живут, и очень просят вмешаться и каким-то образом заделать, чтобы туда хотя бы можно было зайти и заехать. Скорая не может заехать туда, в этот двор. И еще один вопрос такого же плана, значит, не знаю, насколько это, но до мене звернулись мешканці будинку 44, квартира 1 по бульвару Свободи з проханням допомогти у вирішенні питання з переселення до виділеної їм квартири 2 роки тому у новому будинку 29 по вулиці Грушевського. До сьогоднішнього часу їм документи не переоформили. Потрібних коштів сама сім'я не має. Там близько 8 тисяч потрібно на переоформлення цих документів. Їх квартира була визнана радіаційно зараженою. Зараз там проживає 5 осіб у цій квартирі, і мало того, там з'явилася малесенька дитина. Переїхати вони не можуть. Там ростуть по Грушевського, ростуть борги. Незрозуміло, чому це не було зроблено і як це не було зроблено. Это те вопросы, которые рабочие. И теперь один вопрос, наверное, просто благодарность. У нас по улице Грушевского, 18 есть семья, там мама и 7 деток. Они приезжие.
Совсем недавно сложилась очень тяжелая ситуация. Не было не то что средств кормить детей, нечем было отопить этот дом. А вмешался наш депутат Вечерка Надежда Петровна. Она бросила клич, не вмешивали, не просили горсовет ничего, значит, а бросили клич на теплосети. Теплосети, благодарю очень сотрудников теплосети, которые принесли и одежду, и продукты, и обеспечили в какой-то мере этих детей и маму. И кроме того, у них было очень холодно, поэтому я обращалась к Олегу Федоровичу Кудрявцеву, и моя благодарность ему и всем сотрудникам ПЖРО, которые отнеслись к этому с большим пониманием и привезли им, по-моему, три или четыре прицепа хвороста и дров, там, ну вот то, что это. Огромное спасибо неравнодушным людям.
Там спасибо за потеки в подъезде, не спасибо, да?
Під час проведення мною зустрічі з мешканцями будинку 44 по вулиці Франка до мене звернулися мешканці зазначеного будинку та прилеглих до нього будинків з проханням допомогти вирішити питання по вивезенню сміттєзвалища, яке створилося на площадці між будинками 44 з будинку, торцем будинку 44А по вулиці Франка та загальноосвітньою середньою школою номер 3. Мешканці прилеглих будинків з осені минулого року неодноразово звертались до ЖКХ 5 з проханням вивезти сміття, але питання до цього часу так і не вирішилося. Більше того, згрібаючи опале листя, двірники замість того, щоб вивезти його, виносили на штучно створене сміттєзвалище за будинком дому. Зі слів працівників ЖКХ 5, щоб не створювались великі кучі сміття біля сміттєвих контейнерів, було прийнято внутрішньо ЖКХовське рішення про складання опалого листя та іншого сміття на площадках за житловим будинком. Оскільки керівництво ЖКХ 5 на звернення мешканців будинку 44, 44А та 48, що по вулиці Франка, не відреагувало належним чином і перспективи вирішення даного проблемного питання не проглядається, я змушена виносити дане питання на широкий загал. Враховуючи вище викладене, прошу терміново вжити заходів по вивезенню сміття з невстановленого для його зберігання місця. Про прийняті заходи прошу повідомити мене у термін, визначений діючим законодавством. Ще хочу додати, що якби цим питанням належним чином займались відповідні органи, то я думаю, що в нашій адмінкомісії було б багато більше роботи. І за рахунок адмінштрафів ми все-таки не 23 тисячі мали в бюджет, а значно більше. О, і ще запит. Під час проведення мною зустрічі з мешканцями будинку 46 по вулиці Франка до мене звернулися мешканці зазначеного будинку з проханням нарешті вирішити питання по квартирі 15, в якій майже 20 років ніхто не проживає. Дане помешкання належало Лукашовій Наталії Іванівні, яка, зі слів мешканців будинку, більше 20 років тому виїхала за межі України, а саме до Російської Федерації, та, проживши там недовгий час, померла. За весь цей час родичі або інші спадкоємці за правом наслідування спадщини не зверталися.
Зі слів мешканців будинку, вони неодноразово на протязі багатьох років зверталися до ЖКХ 5 з проханням вирішити питання по передачі квартири у комунальну власність, на що отримували відмову з посиланням на відсутність коштів для вирішення питання у судовому порядку. Квартира пустувала на протязі багатьох років, тоді як черга на отримання житла при міськвиконкомі завжди існувала, і на сьогодні вона складає 824 особи.
По квартирам пустующим вопрос не такой простой, как кажется. Жители должны понимать, для того, чтобы решить вопросы с любым имуществом, в том числе бесхозяйным, требуется обязательно решение суда. Для того, чтобы обратиться в суд, кто не знает, с 1 января ставки судебного сбора настолько подвысились, и нет льгот, например, для налоговой службы, что налоговая даже уже в суд не может обратиться о взыскании задолженности, потому что нету денег таких оплачивать, потому что ставки очень велики. Простейшее дело – это порядка 1500 гривен, простейшее дело. 1500, если будет обращаться бюджетное предприятие или организация исполком, то представьте себе, вот 100 квартир, 1500 умножите, получите цифру. Да? Таких денег в бюджете нет, или они должны быть изысканы за счет других средств. Вопрос серьезный, но надо двигаться в этом направлении последовательно и прежде всего, абсолютно верно, это нас подвигнет то, что мы и предполагаем сделать, это инвентаризация жилого фонда города Желтые Воды. Это самое важное, потому что мне становится известно, что в каких-то квартирах больше всего живут работники ПЖРУ почему-то. Там живет, там живут, в брошенных квартирах. Потом они там переходят с одной квартиры в другую. Почему это так? И так далее. Вот в этой связи, скорее всего, будет распоряжение о проведении инвентаризации. Ну и кроме того, сегодня будет интересно, я думаю, если мы примем решение нашей сессии о создании некоторой комиссии, и комиссия депутатская тоже будет заниматься имуществом этого предприятия.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.